Не запхав, запихай. Давай.
Мені погані бульбашки пройшли. Пройшли погані бульби.
Чому погані? Вони всі гарні. <clears throat> На. Давай обережно, так, так. Ром, не чіпай, будь ласка, травичку. <clears throat> Ну, вже бігає, вже бігає за пацаном. Ромаха, ти такий швидкий вже.
Я швидко не можу поїхати.
Все, нічого собі. Вау. То мама поїхала, да?
Ні. Я не можу.
Чи мама поїхала?
Ні, я не можу так.
Що, зручно, Ром?
Так.
Що, як справи, пацан?
Я втомився.
Втомився, то треба йти додому. Треба йти додому. Втомився він. Що ти там кашляєш?
Що так? Що це таке, ми так?